Всім привіт, друзі! Хотів показати вам сьогоднішню погоду на море. Сьогодні, як бачите, трошки пасмурно. Ну як, хмарно з проясненнями, я би так сказав. Зранку ми знімали е, зоопарк. Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі п'ятого року. Зранку ми знімали зоопарк, то було взагалі чисте небо, без хмар, ясне небо. А сьогодні вже, зараз вже ближче до обіду, трошки налетіли хмарки, але це навпаки, я би сказав, плюс, тому що легше там загоряти, легше перебувати на пляжі, немає вічного такого е- сонця палкого. Бачите, трошки море хвилюється сьогодні, є такі хвилі. Водичка сьогодні вже тепліша, ніж була вчора. Ну, напевно, сьогодні от двадцять градусів десь вода. Ну, так зайти там можна в воду трошки собі освіжитися. І е, з приводу тих божих коровок, що вчора знімали. Ось якщо бачите, так як шторм, то їх повикидало з моря. Ось. На пляжі фактично вони, бачите, це так тут біля пірсу понамивало всякого. Ось. Ось це все. Сонечка або божі корівки, як їх там називають, бачите? Тут їх трохи, трохи намило з моря. От. Ну, я би не сказав, що, що вони тут дуже заважають чи доставляють якогось дискомфорту. Їх фактично, фактично немає. Ось. Тільки тут таке місце, що ми ходили з Кирюхою прогулятися по пірсу і зауважили, що тут вони є. Температура повітря десь в районі тридцяти градусів. Людей на пляжах. Людей на пляжах є трошки. Перебувати на пляжі комфортно, один другому не заважають.
Дівчинка трошки травмувалася, полазила. Ось. Коли штормить, то трохи водоростів набиває до моря. Але це тільки отут, от біля тих пірсів. А так взагалі море чисте. Ніч сьогодні була, е, пройшла, в принципі, нормально. З вечора була тривога, там трохи летіло, то ми ходили в бомбосховище, але дуже скоро десь вона минула. Полетіло трохи далі за місто. Ось. Е, тому перебування на морі абсолютно в Одесі допустиме, як вид відпочинку. Приїжджайте. Але, ну, варто поцікавитись, де ближнє бомбосховище, щоб убезпечити себе. Тут не варто ігнорувати повітряні тривоги. Є додатки, де ви мож-, де нормально відстежуються і вас інформують про напрям виходи, напрям і тому подібне. Тому будете їхати в Одесу, обов'язково підписуйтесь на ті канали, щоб володіти інформацією, убезпечити себе і вчасно зреагувати, мати можливість вчасно зреагувати на сигнали повітряної тривоги. От. Тому ось так. Тому всім гарного дня. Ми продовжуємо відпочивати, загоряти. Погодка супер. Хотілося б, щоб море було тепліше, але маємо як є, що маємо. Є як вже є. Тому всім гарного дня. Щасливо, бережіть себе.